Вітаю вас на моєму вишивально-рукодільному каналі Ginger Cross Stitch, і з вами я, Ольга. І сьогодні, двадцять четвертого січня двадцять четвертого року, я розпочинаю свої рукодільні будні. Ну, ру-, вишивальні будні, тому що, напевно, рукодільного буде так, можливо, і не буде. Тому давайте подивимося, що ж я запланувала на цей тиждень, а можливо і на два. Сьогодні достатньо непогане освітлення, я вибачаюсь за минуле, минулий ж такий шматочок, кінцевий шматочок мого відео. Звісно, там освітлення було не досить гарне, не на те, що я розраховувала. Тому все ж таки я намагаюся зловити світло вдень, коли я вдома, і знімати вдома. Це такий мій ліричний відступ. І м, наразі ви бачите перед собою дві мої роботи. Це міст від Anchor, я казала, що хочу його продовжувати. І ось ця робота, яку ви ще не бачили на моєму каналі, лише раз я її показувала у своїх всіх розпочатих процесах. Це семплер від Вікторії, нашої української дизайнерки, і називається він Winter is Coming. Я коли побачила цих чудових таких овечок разом з бавовною, прев'ю я вам, до речі, ось, ось тут покажу, тому що Вікторія, вона продає лише електронні версії, так, пі ді еф. На жаль, вона не роб-, не, не дає перенабори, перенабір я робила сама, і, і тому такого, щоб показати вам роздрукованого, у мене немає. Але менш з тим, їдемо далі. Цей процес я розпочала ще влітку двадцять другого року, хоча, ну, це досить дивно, це зимовий процес, я, я то якби більш така сезонна вишивальниця, але настільки мені робота сподобалася, що я вирішила її майже одразу почати, коли в мене з'явилися матеріали. Вікторія нам пропонує тканину, я не знаю, чи вона пропонує, пропонувала в себе чи ні, там на свій вибір. Я ж взяла льон тридцять шостого каунту, всім, всім знайомий, такий от в цяточки, такий от чудовий льон. Мені, знаєте, чому тридцять шостий, не тридцять другий? Тому що із-за розміру я не хотіла, щоб розмір був достатньо такий от великий, якщо чесно. Тому взяла тридцять шостий каунт, і мені здається, робота буде і не досить велика, і не досить замаленька. Те, що можу зараз сказати по розміру, це буде сто п'ятдесят п'ять на сто п'ятдесят вісім хрестиків. Я не думаю, що воно вам щось каже, тому що мені навіть для, <laughs> для мене це нічого не каже. Мені потрібно взяти і перерахувати це, звісно, в сантиметри.
Але по кольорам тут всього шість кольорів, і кольори тут ниточок ді ем сі. Я ж пішла іншим шляхом, і мені захотілося вишивати не ниточками ді ем сі, а вишивати ниточками секційного фарбування, ручного фарбування. В даному випадку це бавовняні ниточки від Weeks Dye Works і Classic Color Box. Єдине, я не заміняла чорну нитку ді ем сі-шну, не бачу сенсу, тому її тут і не буде. Ви побачите лише, лише п'ять ниток, якщо я п'яту знайду. Ну, п'яту, мабуть, десь я загубила саму основну. Зараз хутенько піду і пошукаю. А ні, вона <laughs> була зі мною. Отак, я думала, що я загубила оцю основну ниточку шебі, шебі шик, так, якою, якою я вишив, вишиваю верхнього, верхню овечку. Мені здається, вам достатньо непогано видна кольорова гама, нічого тут такого за яскравого немає. Звичайні ось такі от кольори. Так? Ось цей шебі шип, він піде на одну світленьку овечку. А цей колір піде десь в бавовну, і також він піде ще трошечки в одну овечку. Це також графіт на овечку. А цей колір піде на бавовну, і ось цей теж піде на овечку. Тобто ось такі от в мене будуть чудові гарні кольори, які я підібрала. Як я їх підбирала, я просто дивилася на палітру ді ем сі і щось по, по комп'ютеру, так, по, по прев'юшкам підбирала, підбирала ці нитки. І мені здається, вийшло досить непогано, але знаємо, коли, коли я відішью роботу, і тоді буде зрозумілий результат. Гарний він у мене чи ні. Отож, такі от в мене плани на ось ці дні, які будуть, я не знаю, сьогодні середа, там, середа, четвер, п'ятниця, не знаю, скільки це займе часу, щоб трохи повишивати власне міст Anchor, тому що я тут так сказала, що я хочу добити до п'ятдесяти п'яти відсотків, ой, не до п'ятдесяти п'яти, до п'ятдесяти відсотків. Такі в мене плани геніальні, але коли я так прикинула сімдесят тисяч хрест стібків, п'ять відсотків, це треба десь три з половиною тисяч стібків зробити. Ну, так це мені весь тиждень треба вишивати, щоб зробити ці три з половиною тисяч стібків. А я ще збираюся відшивати і інші а, сюжети, тому ні, ну подивимося, скільки вийде, то вийде, якщо навіть вийде якихось два відсотки, теж буде досить непогано. Хоча я з цією роботою вчора трошки працювала. Отож, я сподіваюся, я вас трошки зацікавила і вам буде цікаво спостерігати, трохи відволіктися і провести деякий час зі мною. Отож, не перемикайтеся, і я вам кажу до наступного включення.
Ну що ж, маю сьогодні своє наступне включення, і у мене четверг, <laughs> восьме лютого. Так, так, пройшло достатньо багато часу, я не вмикалась, мало вишивала, але деякі в мене прогреси є, тому хочу а, з вами поділитися своїми прогресами, своїми думками і взагалі продовжувати знімати для вас, для тих, для тих всіх, кому це цікаво, хто мене підтримує і хто спостерігає за моїми роботами та відшивами. Отож, поїхали. Ви бачите зараз перед собою мою роботу, це зимовий міст від Anchor, серія Майя, так? І я казала, що хотіла б на ньому вишити п'ятдесят відсотків, і дуже в цьому сумнівалася, але так як в мене вже пройшло достатньо багато часу, тому все ж таки, вуаля, в мене є моїх п'ятдесят відсотків. Але я помилилася, це не потрібно було вишивати там три тисячі стібків чи там скільки, а це всього лиш тисяча дев'ятсот хрестиків і п'ятдесят відсотків, ну, готово, яких, яких мені не вистачало. Ну, вишивала я цю роботу, не скажу, що мало днів, мабуть, вона в ротації в мене була десь днів п'ять, може шість, тому що колись було двісті хрестиків, колись було там і триста, чотириста, ну чотириста, мабуть, і не було, ну чотириста так хрестиків десь так було. Тому а, досить довго я її просувала до п'ятдесяти відсотків. Що можу сказати? Ну, я думаю, що вам вже достатньо непогано видно, що прогрес є мій. Так, що я почала відшивати ось тут, це має бути дерево, ось цей комін у мене з'явився, тут ще наступний комін, ну і почали з'являтися ось цей дах і ось цей другий дах. Ну, якщо казати про важкість цієї роботи, вона важка. Тобто, щоб ніхто себе, ну, так, не літав в хмаринках, ця робота одна з самих важких робіт, які в мене є і були взагалі. Я от чесно вам скажу, тому що я ось так думала, яка ж робота? Навіть якщо візьмемо мою ікону, я думала, що мені ікона буде важко даватися, тому що там в одну ниточку, що там схема така недостатньо гарна, так, паперова, власне. Але якщо взяти одні ж і ті умови, якщо схема електронна і по електронній схемі вишивати, то з іконою від Теї взагалі ніяких проблем немає, вона нормально вишивається. Так, там були єдині нюанси, це металік, який в мене давним-давно вишитий, але щоб так от мені важко йшло, такого в мене не було. Я від цієї роботи, чесно скажу, відвикла. Я її відшивала ще досить-досить давно, і Свого часу я не пам'ятаю своїх таких емоцій, що мені було достатньо важко. Чому достатньо важко? Це за рахунок три четверті хреста. Тому що, хто знає, от у таких роботах від Anchor е, має, і так взагалі в Анкорі має, достатньо, і взагалі в Анкорі, так, достатньо багато три четверті хреста. І це не самий улюблений мій стібочок, як виявилося. І якось, я ж кажу, коли я згадую, коли я раніше вишивала, причому я більшість роботи вишивала по паперовій схемі, в мене не було такого, так, що мені так важко, три четверті хреста, так я його шила. Це був мій самий перший три четверті хреста, взагалі, який я почала робити, і, можливо, якось не задумувалася, а так як зараз в мене досвіду більше, і я більше вишиваю, і бачу різні схеми, і важкості, і тяжкості, так, і взагалі, і з одиночками, то все ж таки три четверті хреста для мене це один із самих таких важких стібків, і важкувато мені його відшивати. Власне, на цій роботі його чотири з половиною тисячі, це десь п'ять відсотків від всієї роботи. Ну, достатньо, ну, немало, але я б і не сказала, що, що так і багато, тому що я спілкувалася зі своєю подругою, і вона мені сказала, що вона там вишиває Санту. Ой, Санту вона відшиває, я зараз не, не згадаю, якого виробника, так, але е, такий на голубому фоні, неважно, не суттєво, так, то на тій роботі у неї три четверті хреста набагато більше, ніж на моїй, і робота набагато менше, у неї десь десять тисяч, але вона його потихеньку просуває. Ну, але їй теж, в принципі, достатньо складно вишивати. Ну, можу сказати, що мені вже я трошечки видихнула і побачила, що у мене вже відшито мого три четверті хреста сімдесят два відсотки, у мене залишилося тисяча двісті п'ятдесят дев'ять стібочків ось таких, і більшість роботи в мене буде складати взагалі це півхрест, тому що я майже і весь свій хрест повідшивала. Тут залишилося буквально дахи ось цих будиночків, ще трошки будинку буде і ще дерево, і далі небо, це все буде півхрест. Тому, ну, я не можу сказати, що це якийсь буде найближчий фініш, я не я взагалі не впевнена, чи я закінчу цю роботу в цьому році. Але ж все ж таки я її просуваю і сподіваюся, що ще в цьому періоді зимово-весняному я її повідшиваю. Робота надзвичайно гарна, але вона і надзвичайно важка для мене. Можливо, ви відшивали Анкор, поділіться в своїх коментарях, відшивали чи ні, як у вас стосунки з Анкором, чи подобаються вам такі дизайни, чи легко у вас іде вишивка. Тому що чула навіть в маленьких роботах так, ну, теж є свої нюанси. Це достатньо велика робота, і я дивилася По роботам там, а, по роботам теж Anchor, який відшивався, ось ось ця нова схема, там де така морська, вона, до речі, буде менша за цей міст. Ну, хоч так, але коли той, ту роботу я почну, я не знаю. Тому ось таке моє просування по цій роботі. Достатньо вам буде гарно видно, тому що сьогодні освітлення в мене причудове, я бачу, і сонечко трошки вийшло, і взагалі так, хмаринок немає, тому можу вам показати, як, яка, який має вигляд моя робота. Так? От. Ось вона на кюснапах. Достатньо гарно тримають, тому що я підклала цей фетр. Він мені <laughs> став у нагоді, до речі. Ну, ось така от роботка. Що я планую? Звісно, планую ще колись повідшивати ось тут трошечки. І хотілося б мені переп'ялити цю роботу на більші снапи. Я собі свого часу купила такі ще додаткові частини, де можна зробити ось цей розмір трошечки ось таким довшим. Тому планую його переп'ялити і показати вам уже роботу з оцієї частини, і, можливо, якраз піду ось тут так заберусь, <laughs> так заберу частину, щоб піти наверх, тому що тут уже наверх іти достатньо проблематично. Тут буквально мені декілька одиночних хрестиків залишилося, щоб я могла спокійно ось тут перезап'ялити роботу. А так воно все йде потихеньку, гарненько. Те, що я бачу, мені подобається. Отож далі, переходимо до наступної роботи. Я казала, що я буду відшивати роботу від нашого українського дизайнера, від Вікторії, так, Winter, Winter Welcome. І все ж таки так, мені вдалося повідшивати, і ви бачите, що головні персонажі, ось такі чудові овечки, вони в мене <laughs> вже вівці, баранці, так, вони вже відшиті. Ось тут я їх повідшивала. Відшивала ниточками секційного фарбування, мені сподобалося ними працювати. Ось ця от сіренька нитка, вона достатньо гарно має такі переходи, і їх тут можна побачити. Ось ця коричнева нитка, вона теж має такі переходи, навіть ось ця темно-коричнева. Єдине, мене засмутила ось ця світла ниточка, але, але вона мені подобається навіть, вона погані переходи має, але вона мені подобається, яка вона є. Тобто всі нитки мене влаштовують і а, достатньо гарно влягаються. Я також звикла до тридцять шостого каунту, і мені було комфортно вишивати. Зовсім, зовсім легесенький сюжет, чому я так його затягнула, я не знаю, не можу сказати, що і як, але, але ось так от він в мене затягнувся. Єдине, що я ну, планую, у мене наступна це йде, ось тут така буде рама, так, тут далі бавовна.
Ще один головний персонаж, і я а, сподіваюся, що буду вишивати цю бавовну, і бавовни а, у наших сусідів буде набагато більше, ніж ми, якби нам хотілося взагалі, щоб було у них багато бавовни. Тому з цією думкою буду відшивати ось цю а, бавовну. І там ще є сніжинки. Сніжинки я вирішила не відшивати, тому що мої сніжинки і взагалі ось таку зимову, зимовий настрій замінить ось ці крапочки на тканині. Тому сніжинок, я думаю, не буду відшивати, і тому кількість хрестиків на цій роботі в мене зменшиться. Наразі в мене двадцять один з половиною відсоток, і ця робота невеличка, вона всього дев'ять тисяч чотириста шістдесят хрестиків. Думаю, чотириста шістдесят хрестиків в мене кудись підуть гуляти, я так собі думаю, ну це я зменшу, і тому можна попрацювати, якийсь фініш організувати. Але коли перейду до цієї роботи, не знаю, ще думаю. І про ниточки, як я вам казала, так, ці три нитки, якими я відшивала. Ось. Ну, тут навіть зараз видно, що на капучино досить непоганий перехід видно. На ось цій, на ось цю, на ось цьому номері, так, дванадцять шістдесят сім, теж гарно видно, що є деякі переходи, вони будуть видні далі. На оцій сірій теж ниточки видно, що є переходи, тобто претензій в мене немає. Ну, і мені подобається, як я підібрала нитки до цієї роботи, якщо чесно. Це мої такі думки. Ну і на цій нитці так взагалі погано видно переходи, їх навіть ви їх можете і не вловити оком, але ось показую, так є. Але і, і по назві воно так підходить, шебі шип. Тобто, мені здається, достатньо непогано ця овечка у мене а, вдалася. Ось така робота номер два, з якою я працювала, і хочу ще показати одну вам невеличку роботу. Це мій такий фініш, моя відпочивалочка. І що я, ну, я хотіла якийсь фініш все ж таки зробити в січні, і він у мене вдався. І про що саме йде річ? А річ йде про мою подушечку від Mill Hill, яку я почала в минулому році і думала, її хутенько закінчу, але все ж таки фініша не сталося. Не знаю, чому я відкладала цей, цю роботу, тому що вона дуже приємна, вона, ну, такий релакс, і це робота з бісером. Єдине, звісно, це збірка, трошечки мені займа, зайняла часу, але результатом я дуже задоволена. Тож не буду тягнути інтригу і покажу. Це ось така от чудова подушка від Mill Hill, так, ось такий ось тюльпанчик. Знову я зробила по своїй техніці, ну, по техніці моєї подруги, так, а, таку от двохсторонню. Тут в мене навіть і не видно, але ось тут я Зшивала подушечку цю біскорнюшним швом, прокладала ниткою, потім зшивала темно такою фіолетовою ниточкою. І ось така у мене краса вийшла. Взагалі, якщо казати, порівнювати першу і другу подушку, то тут дуже мало вишивки хрестиком, ось тут тільки всередині ось цей такий фіолетовий колір. Далі це все йде вишивка, власне, бісером. Бісер вкладався дуже, досить гарно, ось ці китиці дуже досить класно вийшли. Ну і взагалі мені сподобався і процес, і як, який має вигляд у мене ця подушка. Неймовірно гарна, неймовірно ніжна, дуже гарна така прикраса моєї, так, мого комодику. Вона теж лежить з моєю першою подушечкою. Тому ось це в мене був, стався такий от фініш в кінці січня місяця. Я ще планую такі подушечки в цьому році вишивати, в мене дві є, і, можливо, я вдві в цьому і вишью. Ну, це я собі так, навіть не плани, а ось такі от мої мрії. Тому ось така робота була також в моїх рукодільних буднях. І давайте перейдемо до моїх таких от недалеких планів, тому що залишилось буквально не так багато днів, п'ятниця, там субота, неділя. І я далі хочу викладати це відео і хочу змінити процеси і показати, що я планую ще повишивати, що б мені хотілося, з якими роботами в мене хотілося попрацювати. Ну, цей випуск присвячений не таким великим роботам, тому що у мене тільки Anchor – це велика робота. Одна з таких невеличких робіт – це, звісно, мій Вільям. Наразі у нього шістдесят два відсотки, робота невелика, дванадцять тисяч хрестиків, тринадцять, десь тринадцять тисяч хрестиків, і залишилось мені чотири тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять. Не така велика робота, тому можна її трохи попросувати і подивитися, куди я прийду зі своїми планами і своїми просуваннями. Ось, до речі, прев'юшечка, щоб ви бачили. І а, далі покажу, що тут майже весь фон вишитий, залишилося, власне, ось тут трошки можна перем-, перемотувати так роботу і далі відшивати вже, власне, Вільяма, Робіна і ось цю чудову новорічну гірлянду разом із свічками. Ну, подивимося, я собі не планую, що, звісно, я тут чотири тисячі хрестиків <laughs> зроблю на цій роботі, але принаймні я сподіваюся, що я закінчу верхню частину і буду потихеньку просуватися собі сюди вниз, і хоча б, можливо, хоч Вільяма або Робіна відішью. Це в мене такий один план по цій роботі, ну, по роботі. І інший план, як ви знаєте, я розпочала таку от чудову ялинку від Вікторії Семплер. І сама ялинка в мене відшита вже. Залишилося мені її прикрасити і зробити декоративні шви. Так, я вам покажу теж прев'юшку. Тобто я кажу, що мені залишилися ці декоративні шви і ось пришити ось ці всі прикраси. Я не думаю, що це досить довго, але теж якийсь свій час займе. Тому планую все ж таки в наступному включенні показати фініш цієї роботи. Але намилуватися цією роботою я просто не можу, вона достатньо гарна. Хочу ще раз вам показати, як вийшла ось ця зірочка чудова, так, яку я вишила, замінила ось цей не трежерс, а цю лелітку, так, от, і сама ялинка, її такі от переходи. Ну, робота неймовірна, якщо чесно. Планую її завершити і, звісно, оформити в багет, без скла, не пінкіпом. Хочу, щоб у мене ось така от була чудова робота і такий от наступний фініш. Ну, це мої такі от думки. Ну, начебто все вам сказала. Наразі не прощайтесь, не прощаюсь, не перемикайтесь і кажу я вам до наступного включення.
Вітанечко! Сьогодні маю наступне своє завершальне включення у вівторок, тринадцятого лютого. Думала до вас увімкнутися трошки раніше, але вийшло як вийшло, тому давайте будемо дивитися, що ж мені вдалося відшити за ці дні. І е, трохи потримала я інтригу і показую свого Вільяма. Вуаля! Ви бачите, що я трохи перекрутила свою роботу, тобто весь верх в мене вже повністю готовий, так, завершений, і я рухалася вниз, зашиваючи тут трошечки фону, звісно, перейшовши на головного персонажа, це Вільяма, і також ви бачите, що вже в мене навіть і відшитий Робін разом з таким мінімальним беком, так, це дзьобик і його ніжки. І також трохи є такого в мене яскрав, яскравої плями, це ось ці дві гарні чудові червоні свічки. Тому ось так продовжую, рухаюся вниз до завершення цієї чудової і дуже милої, як на мене, роботи. Чесно скажу, я не вишивала свою ялинку, яку я перед цим казала, що хочу теж Вікторію Семплер повишивати. Майже весь час, який в мене був вільний, я відшивала Вільяма. От, і, в принципі, я задоволена своїм результатом, що в мене відшито, який у мене є прогрес. Тобто цю роботу можна десь в якійсь ще взяти в одну ротацію і завершити.
Чому я в цьому впевнена? Тому що наразі у мене на роботі вісімдесят п'ять з половиною відсотків і залишилося у мене тисяча вісімсот сімдесят чотири стіпочки. Ну, хрестики, так, тому це не так і багато, можна сісти десь за днів чотири, можливо, три-чотири дні і завершити дану роботу. Що залишилося, я от нагадаю, так, це, власне, ось цей віночок ялинковий, в мене вже відшита ось ця рама, тому залишились ось ці зелені чудові кольори. Ну, зеленими я полюбляю вишивати, тому для мене проблем таких не мало би бути. Тому що саме таке нудне, яке було, це відшивання ось цими синіми, ну не скажу, що голубими, але от синіми і темно-синіми кольорами, воно, воно трошечки було так муторно. І не досить, як то сказати, ну, чи по кайфу, ну, були свої нюанси, але, в принципі, відшивалося достатньо непогано. Робота дуже-дуже приємна, дуже мила, як на мене, приносить, ну, достатньо <laughs> такі приємні, так, в мене пов'язані з нею приємні спогади, відчуття при відшиві. Ну, можливо, це не мій улюблений каунт тканини, але все ж таки для Джона Клейтона, так, від Heritage, так, краще все ж таки відшивати на ось двадцять восьмому каунті. Тому, як і казала, я відшивала і на цьому каунті. Ось такі от мої результати. Цим я можу з вами похвалитися, показати, розповісти, що є, є просування і, можливо, можливо, буде скоро фініш, коли буде, не знаю. Але це вже буде тема, звісно, не цього відео, тому що це відео підходить до завершення. Я хочу його змонтувати. Мені, я сподіваюся, що мені вдасться це сьогодні зробити і, вис-, і викласти на канал. Сподіваюсь, що вам було цікаво поспостерігати за таким достатньо довгим проміжком часу, за моїми просуваннями. Чи є у вас фаворити в даному відео, чи вболіваєте ви за якийсь сюжет. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях. І взагалі, чи сумували ви за мною, що не було так довго відео, теж пишіть, мені буде це приємно почути якийсь зворотній зв'язок. А наразі я хочу вам побажати здоров'я, натхнення, віри в краще, віри в наші Збройні сили, а також бути надійним тилом Збройним силам, підтримувати і не забувати, кому все ж таки ми зобов'язані нашою тишею і ось таким е, що ми можемо знімати і дивитися відео в більш-менш таких нормальних умовах. Тож буду з вами прощатися і завершувати своє відео. З вами була Ольга, і все буде Україна. Па-па!